Вітаю вас на каналі Art Lessons. Сьогодні до вашої уваги нова тема з інформатики. Прошу записати її у зошит. Звучить ця тема так. Програмне забезпечення для опрацювання об'єктів мультимедіа. Як ви вже зрозуміли з теми сьогоднішнього заняття, ми продовжуємо знайомство з поняттям мультимедіа. Отже, тема вже повинна бути у вас занотована в зошиті, а ми рушаємо вперед. Що представляють собою медіаконтейнери? Для того, щоб створити мультимедійний об'єкт, часто недостатньо зберегти дані в одному з форматів, що забезпечують стиснення і кодування даних, оскільки вони не надають можливість синхронізувати, тобто узгодити в часі, відео та аудіопотоки і додати до них супровідний текст або меню. Саме такі можливості є у форматів медіаконтейнерів. Отже, медіаконтейнер – це формат, що дає змогу розміщувати в одному файлі мультимедійні дані різних типів і синхронізувати звук, відеозображення і текстову інформацію. Давайте розглянемо приклади деяких медіаконтейнерів. І почнемо ми з медіаконтейнеру Waveform Audio Format, скорочено WAV. Медіаконтейнер для зберігання нестиснутого звуку. Саме для цього призначений цей медіаконтейнер WAV. Він створений корпорацією Microsoft і прийнятий як стандарт для звукового супровіду роботи системи Windows і комп'ютерних ігор. Звук у форматі WAV зберігається без втрати якості, але відсутність стиснення призводить до того, що обсяги WAV-файлів дуже великі.
Через це та деякі інші недоліки формат WAV не набув популярності серед користувачів. Проте його і зараз широко використовують під час редагування звуку та на переносних аудіопристроях, зокрема на цифрових диктофонах. На екрані ви зараз бачите ярлик такої програми While, яка створює саме файли такого типу. Наступним медіаконтейнером є Audio and Video Interleaved, A V, така його абревіатура. A V надає можливість об'єднувати нестиснені або закодовані різноманітними кодеками аудіо та відеодані. Донедавна A V був лідером серед форматів для платформи Windows. Однак через певні обмеження, зокрема на обсяг файлів, тобто цей файл не повинен був перевищувати чотири гігабайти, його популярність зменшилася. На екрані ви бачите значок такого файла, який створений за допомогою медіаконтейнера A V. Наступний медіаконтейнер QuickTime Movie, MOV. Це такий медіаконтейнер, який розроблений корпорацією Apple Computer спеціально для мультимедійного програвача QuickTime, який можуть, може відтворювати, який можуть, до речі, відтворювати і інші програвачі. Як і формат A V, формат MOV дозволяє поєднувати аудіо та відеопотоки, закодовані в різний спосіб. На екрані ви бачите значок файла, створеного за допомогою медіаконтейнера MOV. А тепер розглянемо питання конвертування відео та аудіо. Як ви зрозуміли, файли медіа можуть бути створені за допомогою різних програм. Так от, конвертер – це ще одна програма, що перетворює один формат файла в інший. Конвертування може здійснюватися як у певний формат, так і у формат певного пристрою. Наприклад, ігрова консоль, смартфон тощо. Програми-конвертори також часто мають функції з монтажу, об'єднання відео, створення ефектів і навіть субтитрів.
Огляди та переліки таких програм ви дуже легко можете знайти в інтернеті. От, наприклад, конвертер, як ви бачите, зараз представлена схема на екрані, може перетворити медіафайл у форматі MOV у медіафайл у форматі A V. А тепер ми розглянемо поняття мультимедійних програвачів. Для відтворення, тобто прослуховування чи перегляду аудіо та відеофайлів, використовують спеціальні програми. Це програвачі. Але дуже часто ви їх називаєте плеєри. Переважна більшість таких програвачів можна безкоштовно завантажити з інтернету. На екрані ви бачите скріншот із одним із таких програвачів. А ми познайомимося з першим найпоширенішим мультимедійним програвачем V L C Media Player. V L C – це потужний програвач, що відтворює більшість аудіо та відеоформатів. Зокрема, M P G один, M P G два, M P G чотири, DivX, D V D, V C D тощо. Саме зараз на екрані ви бачите скріншот з роботою, з роботою цього мультимедійного програвача. І ще одним мультимедійним програвачем є Media Player Classic Home Cinema. Це також безкоштовний програвач з простим і зручним інтерфейсом. Саме цей медіапрогравач підтримує дуже широкий спектр аудіо та відеоформатів. Якщо файл не вдається відтворити за допомогою інших програм, зверніть увагу, вам варто спробувати зробити це в Media Player Classic. На екрані ви бачите скріншот із роботою саме цього мультимедійного програвача Media Player Classic Home Cinema. І ще одним мультимедійним програвачем є GOM Player. Це також безкоштовний медіаплеєр для Windows. Він може програвати більшість медіафайлів без сторонніх кодеків, а також пошкоджені та недозавантажені файли.
Саме цей мультимедійний програвач GOM Player підтримує знімок кадру, запис звуку та субтитри. Зараз на екрані представлений скріншот із роботою мультимедійного програвача GOM Player. І найпоширеніший, мабуть, найдоступніший і найбільше вам відомий програвач Windows Media. Він називається ще Windows Media Player. Саме він входить до складу операційної системи, відтворює аудіо та відеофайли більшості популярних форматів. Якщо ви працюєте на комп'ютері, ноутбуці, нетбуці і у вас встановлена операційна система Windows, то цей медіапрогравач уже вбудований у цю операційну систему. Додаткового встановлення він не потребує, на відміну від тих е, мультимедійних програвачів, які ми тільки що розглянули. <clears throat> Бо вони є додатковим програмним забезпеченням. Саме зараз на світлині ви бачите скріншот роботи програвача Windows Media. А тепер перейдемо до більш глибокого вивчення саме програмного забезпечення для опрацювання об'єктів мультимедіа. Ми тільки що познайомилися з програмами для опрацювання мультимедійних даних, аудіо та відеопрогравачами. Більш загальну класифікацію таких програм за призначенням ви зараз бачите на малюнку. Розглянемо детальніше призначення цих програм та алгоритми роботи з ними. Отже, як ви бачите на структурованій схемі класифікації програм для опрацювання аудіо-відеоданих, існують такі програми для опрацювання звукових та відеоданих. Перше. Це програми для перегляду або прослуховування цих даних. Ми їх називаємо плеєри. В першій частині нашого сьогоднішнього заняття ми детально розібрали ці програми. Далі в класифікації програм іде програма для запису, захоплення звуку або відео. Такі ще програми називають грабери.
Третій вид програм опрацювання звукових та відеоданих – це програми для конвертації даних. Ми теж їх сьогодні детально розглянули, вони називаються конвертори. Музичні та відеоредактори. Ми поговоримо сьогодні про них і про музичні та відеостудії. Ось такі існують програми для забезпечення опрацювання об'єктів мультимедіа. Ну а зараз розглянемо, як же відбувається запис, тобто захоплення аудіо та відео, як можна створити ці аудіо та відеофрагменти. Звичайно, для збереження аудіо і відеоданих, що вводяться з використанням пристроїв введення-виведення мультимедійних даних, призначені спеціальні програми запису, захоплення звуку та відео, які ще називають граберами. Від англійської грабер – той, що захоплює, хапуга, грабіжник. Або ці ще програми називаються рекордерами, від англійської рекорд – запис. При цьому з використанням цих програм дані будуть збережені у відповідних файлах, або аудіо, або відеофайлах. Ви бачите зараз на світлині саме елементарний програма для запису, відповідно, аудіо чи відео. Використовуючи ці програми, як ви вже зрозуміли, можна записати звуковий коментар до презентації, можна записати відеопрезентацію в скайпі або в зумі, веб-трансляцію спортивного змагання тощо. Отут ви бачите два, звичайно, найпростіші представлені сервіси інтернет-запису для звуку і аудіо, і е, така додаткова програма, яка так і називається «Диктофон для запису аудіоданих». Програ... Прикладами програм для захоплення звуку є ще такі програми, як Audacity, AudioGrabber, Stream Reaper, A M L, Yes Audio Records, Free Second Records та інші. Їх дуже й дуже багато ви можете зустріти в інтернеті.
І от саме в інтернеті можна використовувати такі інтернет-ресурси для запису та збереження звуку, як, наприклад, vocaroo точка ком, online voice records точка ком. Я прошу звернути вашу увагу саме на оці два інтернет-ресурси vocaroo точка ком, online voice records точка ком. Тому що коли ми закінчимо онлайн-частину нашого сьогоднішнього заняття, ви перейдете до виконання практичних вправ, а саме скористуєтеся цими двома програмами для захоплення звуку з інтернет-сервісів і спробуєте дійсно записати аудіофайли з їх допомогою. А тепер розглянемо алгоритм запису звукового повідомлення. Для того, щоб записати звукове повідомлення з використанням мікрофону, потрібно перше – підключити мікрофон або скористатися вбудованим мікрофоном, який є у більшості мобільних комп'ютерів. Друге. Запустити програму запису звуку. Наприклад, пуск, усі програми, стандартні і звукозаписувач. Третє. Розпочати запис звуку вибором відповідної кнопки. Четверте. Проговорити в мікрофон потрібний текст. П'яте. Зупинити запис вибором відповідної кнопки, наприклад, зупинити записування. І шосте. Це зберегти звукозапис в аудіофайлі в обраній вами папці. Ну, а тепер декілька програм саме для записування відео і, відповідно ж, і звуку. Такою програмою є QuickShot. Під час записування відео, звичайно, можна використовувати запис відео і звуку або тільки відео. Відповідно, до комп'ютера слід приєднати пристрої і відео вже, і звукових даних, або тільки відеоданих, такі як веб-камера. Запис або захоплення відео можливо виконувати з веб-камери, з вікна програвача відеофайлів чи іншої програми, або навіть з веб-сторінки. В усіх випадках потрібно Використовувати відповідну програму. Програмами для запису відео є такі програми, як Cam Studio, Quickshot, FreeScreen Video Recorder, Ezvid та інші. От, наприклад, можна використати для запису відео програму Quickshot. Зараз на екрані ви бачите скріншот роботи програми Quickshot. Тепер розглянемо алгоритм роботи з програмою Quickshot. Перше. Відкрити вікно програми, відео з якої потрібно записати, або відповідний сайт. Друге. Запустити програму Quickshot. Третє. Вибрати режим запису у списку кнопки переключення режимів зйомки. Четверте. Вказати, використовуючи спеціальний курсор програми, прямокутну область, у якій буде виконано захоплення відео. П'яте. Розпочати програвання відео у програмі або на сайті джерелі. Шосте. Увімкнути запис відео вибором кнопки «Початок». Сьоме. <clears throat> Для завершення запису відео вибрати кнопку «Стоп». Восьме. Для збереження створеного відеофрагменту у файлі вибрати кнопку «Зберегти». І дев'яте, не забувайте вказати папку, в якій буде збережено файл, та вказати ім'я цього файлу. Отже, переходимо до розгляду питання про засоби перетворення аудіо та відеофрагментів. Залежно від потреб користувача щодо використання аудіо та відеоданих, часто виникає потреба змінити формат файлу, у який записані ці дані. Ну от, наприклад, ваш мультимедійний програвач не може відтворити потрібний файл. Для таких випадків використовують спеціальні програми-конвертори, для яких ми, про які ми вже говорили. Але нагадаємо ще раз, що для конвертації аудіофайлів використовуються інші програми, такі як, наприклад, Hamster Free Audio Converter, Sound Converter, X-Records два та Audio Converter, Audio Converter Studio та інші.
Давайте розглянемо таку програму Sound Converter. Ви бачите зараз скріншот роботи такої програми, де відбувається конвертація аудіофайлів. Ну, от, наприклад, як ми вже сказали, програма Sound Converter. Як працювати з програмою Hamster Free Video Converter? Для запуску такої програми потрібно додати файли для конвертації, вибрати кнопку «Додати файли» та, вибравши у вікні, що відкрилось, потрібні файли. Друге. Вибрати кнопку «Далі». Третє. Указати формат файлу, в який буде конвертуватися цей файл, та за потреби вказати значення властивостей цього формату. Четверте, ви обираєте кнопку «Конвертувати». І п'яте, не забудьте вказати папку для запису конвертованого файлу. Зараз ви бачите на екрані інтерфейс саме програми Hamster Free Video Converter. А тепер увага! На екрані ви бачите перелік програм для конвертації. Це веб-версії конверторів як аудіо, так і відео. Наприклад, на таких сайтах audio online converter точка ком, bender converter точка ком, online audio converter точка ком, online video converter точка ком і online converter точка ком та інші. Ви можете перетворити аудіо та відеофайли необхідні вам формати. А тепер увага! Хто уважно слідкував за моєю розповіддю, той повинен був е, запам'ятати, що вам треба скористатися онлайн-сервісом для запису аудіофайлу. А тепер, коли у вас цей аудіофайл під час виконання практичної вправи сьогодні буде записаний, вам необхідно буде зробити другу практичну вправу. Цей файл, який ви запишете за допомогою інтернет-сервісу запису аудіофайлів, перетворити, тобто конвертувати в інший формат.
Ось таке вам невеличкі два завдання для практичної частини нашого уроку. А я дякую вам за увагу. Сподіваюся, що сьогоднішній матеріал стане вам у нагоді. Всім гарного дня, до нових зустрічей на каналі Art Lessons!